Добрий день усім в хату! Сьогодні ми з вами приготуємо ароматний і надзвичайно смачний рулет. Назва його «Жираф». Він отримав таку назву через свій зовнішній вигляд. Ось такий він у розрізі. Вже буду його пробувати. Приготувати його нескладно, треба запастись усіма інгредієнтами та гарним настроєм. Почнемо. Для тіста нам знадобиться чотири яйця, стакан муки, стакан цукру, три столові ложки води, три столові ложки олії і чайну ложку розпушувача. Взіб'ємо яйця з цукром. Маса має збільшитися приблизно вдвічі-втричі в об'ємі, а також посвітлішати. Поступово додаємо муку і розпушувач і продовжуємо збивати. Потім, коли тісто перемішалося, додаємо тонкою струйкою три столові ложки олії і три столові ложки води кип'ятку і продовжуємо перемішувати міксером. Десь третю частину тіста виливаємо на противень застеленою пергаментною бумагою і робимо ось такі рисуночки. А в оставшееся тісто додаємо дві столові ложки какао і знову перемішуємо. Світле тісто ставимо в духовку на сто вісімдесят градусів на десять хвилин. Зверху пропеченого білого тіста ми виливаємо коричневий слой, розрівнюємо його і будемо відправляти в духовку на двадцять хвилин. Гарячий рулет згортаємо в трубочку вмісті з бумагою і зачекаємо, поки він остине. Для крему взіб'ємо сто п'ятдесят грамів масла вершкового і сто п'ятдесят грамів вареної згущенки. Спочатку взбили масло до пишної маси, а потім поступово додаємо згущене молоко.
Остивший корж я змастила кремом, виклала на нього на край порізаний банан і буду скручувати наш рулет вже без бумаги. Наш рулет провів у холодильнику годину, я його дістала. І ось такий він має вигляд у розрізі. Дякую вам за перегляд і бажаю успіху в приготуванні.